Доброго дня, вітаю вас.
Насамперед не можу не спитати про обстріли і їхні наслідки в населених пунктах Луганщини, про які ви повідомляли у Телеграмі. Чи можете розповісти, що відомо про наслідки і про людей, які ще досі залишаються в населених пунктах Луганщини?
Ну, ви знаєте, обстріли вже продовжуються другий тиждень. Такі от потужні маються на увазі, а саме з реактивної зброї, те, що криють градами постійно, те, що використовують дуже велику кількість еф пі ві, намагаючись перебити як логістичні шляхи, так і місця, де ворог думає, що можуть перебувати люди, і в тому числі наші Збройні сили. Однак на теперішній час, дякувати Богу, жертв не допущено, залишається п'ятнадцять людей, які поки що відмовляються виїжджати, але пропрацьовано повністю з нашим військовим компонентом, з нашими військовослужбовцями, у разі тільки якщо людина виявляє бажання, у нас є напрацьовано вже механізм, ми трьох людей вже так вивезли, але люди поки що ну, дуже важко бросають своє майно, хоча обстріли йдуть безпосередньо по населених пунктах, безпосередньо по шляхах під'їзду. Дякувати Богу, заранше встигли підготувати всі необхідні засоби, в тому числі як і продукти харчування, так і запас пального. Однак дійсно ситуація дуже важка саме в населених пунктах через саме майже постійні обстріли і будь-яка, будь-який транспортний засіб, незалежно то військовий чи гуманітарний транспорт, який намагається туди прорватися, одразу е, потрапляє під ворожий обстріл, як з еф пі ві, так і не шкодують е, системи ГРАД. Крім того, постійно за останні два-три тижні постійно йдуть наземні операції, намагається ворог і пішки захопити, оточити населені пункти. Дякувати Богу, наші хлопці вчасно наносять ураження і відбивають ворога від населених пунктів, тому що, самі знаєте, завдання було у окупанта окупувати Луганську область повністю, і тому, дійсно, не шкодуючи сил, кидають просто, ви знаєте, на такі, дійсно, як уже знаєте, стало такою приказкою, м'ясні штурми, просто та кількість людей, чи не людей, напевно, загарбників, які е, гинуть, штурмуючи ці позиції, вона просто вражає.
Скажіть, будь ласка, а що відомо про те, як живе цивільне населення на тимчасово окупованій території? Чи вдається вам з кимось там спілкуватися і як взагалі люди там перебувають?
Ну, скажімо так, контакт у нас є постійний з людьми і з нашими громадянами, які там перебувають, очікують і підтримують Україну. Ми намагаємось менше розголошувати, як ми спілкуємося. Дійсно, є засоби зв'язку, якими можна спілкуватися, але ворог також це моніторить повністю і нас, і розуміє, і починає вишукувати людей, які спілкуються, власне кажучи, як з своїми родичами, які перебувають на території України, так і особливо з владою, тому що дійсно дуже великий зараз контроль вони посилили, однак є чітке розуміння, що відбувається, як люди проживають. Дійсно є дуже великі проблеми з підготовкою до зимового періоду, незважаючи на те, що окупанти, і в тому числі там квазіреспубліки, які окупант своїм рішенням приєднав, незрозумілим, але дійсно те, що доповідь іде там на дев'яносто п'ять, на дев'яносто вісім відсотків окупована в двадцять другому році територія готова до опалювального сезону, забезпечена електрикою, ну це, звісно, неправда, тому що те, що ми зараз бачимо, те, що ми розуміємо, люди вишукують усі можливості, як запаси вугілля, так і запаси дерева, і встановлення буржуйок навіть в багатоповерхівках для того, щоб просто перезимувати зиму, ті, хто нещодавно повернулися з інших територій, тому що зрозуміло, що загалом, от, якщо брати ситуацію, да, люди теж повертаються навіть ті міста, які знаходяться поблизу е, лінії зіткнення, незважаючи там на можливі якісь провокації, бо дійсно ніде їх не приймають в державі окупанта, не приймають навіть на тих же, е, в тому ж Луганську чи загалом по Донецькій території, тому що, ну, власне кажучи, ці люди нікому не нужні, і ніхто про них там якусь турботу проводити, окрім того, щоб паспортизувати чоловіків, пригнати до Збройних сил окупанта, більше загалом нічого такого не відбувається. Тому дійсно, як по медицині є дуже проблемна ситуація, я вже не раз наводив приклад, те, що по Сєвєродонецьку два лікаря сімейних обслуговує, ну, терапевти, як вони їх називають там, по інших населених пунктах загалом там на десять-дванадцять сел є один сімейний лікар, назвемо це так, як вони поклали на цю людину функції, який намагається забезпечувати, привезена людина намагається, ну як намагається, з того, що є можливість, намагається надати якусь допомогу, виписати ліки. Але знову ж таки є проблематика того, що навіть якщо виписуються ліки у містах, які е, знаходяться поблизу лінії скупчення, їх купити невозможно. А в тих населених пунктах, там Луганську і інших, ціни за доставку вони просто вражають.
Ну, ви сьогодні зранку в Телеграмі теж писали про ситуацію в Сєвєродонецьку з опаленням, з опалювальним сезоном. Ви зазначили, закінчили це повідомлення тим, що це вже третя зима, коли це місто залишиться без тепла. Як люди пристосовуються до таких умов?
Ну так, як я вже частково сказав, більшість людей, у кого були або родичі, або десь у знайомих уціліли е, хати, скажімо так, приватного сектору, ті більшість переїжджають туди. Ті, хто не мають можливості, там в деяких домах щось там підключили по електриці, але в основному люди будь-якими засобами намагаються зараз е, підготуватися до зими, як я вже сказав, і буржуйки, і різні системи опалення електричні, бо більш-менш там деякі райони світло вони підвели. Тому, ну, дійсно дуже складна ситуація, але люди там різними шляхами ще з минулого року, цей рік намагаються це зробити, тому що від окупанта там, ну, доброти якоїсь чи ремонту не дочекаєшся.
Пане Артеме, а чи взагалі є можливість у тих людей виїхати, виїхати із тих тимчасово окупованих територій, можливо, там в глибину Росії чи об'їзними шляхами на територію України?
Ну, як я вже сказав, дійсно це дуже велика проблема, тому що, по-перше, це людина повинна бути обов'язково мати російський паспорт. Якщо це чоловіки і намагаються виїхати з території окупованої навіть до того ж Луганська, в'їзд в сам Луганськ дуже конкретно перевіряється, і всіх чоловіків одразу ж, які підпадають під, за формальними ознаками під мобілізацію, одразу ж забирають до терористичних військ. Навіть якщо люди виїжджають на територію Росії, дуже великі проблеми як з розміщенням, так і з працевлаштуванням, навчанням дітей, тому що, ну, як я вже сказав, вони просто-напросто нікому там не потрібні. Ну, вибачте, якщо вже там держава-агресор оголосила, що це її території за якимись там надуманими ознаками, але досі не прибрався, скажімо так, митний контроль між Луганщиною і Донеччиною і блокпости навколо всіх територій, особливо на в'їзді в Росію, тому дуже проблемний виїзд. Але навіть більша проблема виникає в тому, що як там працевлаштуватися або взагалі обжитися. І дійсно, а найбільша проблема – це, напевно, виїзд на наші території, навіть через закордонні шляхи, які були, тому що ворог дуже посилив контрдиверсійні заходи, ворог дуже посилив контроль за пересуванням громадян, тому кожна людина, яка виїжджає, там підпадає під таку дуже, скажімо так, потужну перевірку як засобів зв'язку, так і загалом причини виїзду.
Тобто вони фактично там заручники.
Фактично так, і фактично територія, ви ж бачите, використовується як такий логістичний хаб для військових, а люди дійсно є прикриттям. Є дуже багато ситуацій, коли в населенні пункті, скажімо так, на якісь до тридцяти кілометрів, да, до лінії зіткнення заходить ворог, людей масово або виселяють з тих населених пунктів, відправляючи вглиб території організовано, або зселяють на одну вулицю в чужі хати, інші займають військові. Тому, ну, ситуація загалом не змінюється, вона тільки погіршується.
Окупаційна влада, вони завозять російське цивільне населення до населених пунктів Луганської області. І якщо так, то яких спеціальностей, які люди потрібні окупантам там?
Дивіться, основні люди, які заїжджають з території Росії, це або родини тих північних військових частин, які залучаються до Збройних сил, тому що, ну, власне кажучи, майже табором їздять, тому що, ну, мобілізацію набрали, скажімо, такий контингент і елемент, за яким їдуть там і родини, бо не мають там власного житла. Друга ситуація – це ті, кого намагається хоча б на два-три місяці ротаційно завести Росія, це вчителі-лікарі, тому що це дуже така велика в них проблема. Наші вчителі-лікарі виїхали на територію України, дуже мало там залишилось, скажімо так, в основному пенсіонери, деяка кількість дійсно зрадників, про яких ми знаємо і не забуваємо, як і правоохоронні органи. Але в більшості своїй це ті, кого намагається максимально Росія завести. Крім того, Була дуже велика там у них програма по відновленню типу населених пунктів, але ті, кого завозили ремонтників, дійсно більше накрали, ніж наремонтували, тому намагаються зараз вони там і деякі пожежні розрахунки в умовах пожару, коли був завести, але основне це вчителі, лікарі і такі, скажімо так, адміністративні діячі.
Зрозуміло, соціальні такі напрямки.
Да.
Пане Артеме, дуже вдячний вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Артем Лисогор, керівник Луганської О В А, був з нами на прямому зв'язку. Розповів.